Камератки. Ось знайшлася ось такий осколок значить, від протипіхотної німецької міни. Осколок в одній цій. І що цікаво знайшлося, ось такий колик. Колик, гадаю, від палатки, можливо, саморобнений. Ось такі були. Бо цікаво так загнутий спеціально. По-любому спеціально його робили. Можливо, під палатку. Бо не було алюмінівих, були, тикали такі колись. І, значить, можливо це мадярський, я так гадаю. Ваше припущення, як ви думаєте, чи воно, чи не воно. Пишіть в коментарі, якщо знаєте, чи були такі в Мадярів. Під час світової. цього що Продовжуємо наші пошуки, місце цікаве. Я Хотів показати вам ось такий осколок значить, протипіхотної міни, але радянської, помс. Чугунна, важка, похожа на лимонку з такими ребрами. Але вже кусочок. Отак. Вистріло цікаво, аж така дюрочка зробилася. Як вальнуло, то вальнуло. Підірвалося, зірвався хтось і загинув тут на місці по-любому. Бо такий осколочок важкенький. З пів кілограмчика буде якщо десь 800 грамів може. Ні в року важить. Так виломало, таку дирочку чогось зробило. Не знаю чого навіть. Прикольно. Так, камеради. Ось така кришечка випала тут з під листя. Буквально. Класно, прикольно. Шкода, що металева. Надписів нема. Наклейок нема. Можливо, якийсь був бальзам. Зірочка від простуди мадярська. Або або. вазелін. Кришечка від вазеліна. Гумішуць. Можливо, але не виглядає. У німців були гумішуці в алюмінієвій такі класній коробочці круглій. І, і надписи там класні, а тут а, нічого немає. Ну що ж, місце правильне, фронтове тут скрізь вищі окопи, шанси і всяку ерунду мадяри викидали. Ходимо, шукаємо далі. Цікаво, цікаво, що далі нас чекає і що ми ще знайдемо. Камаради і ось таке бите шкло ми знайшли. Явно мадярська якась бутилочка була, шкода розбита. Це 100% лите. Досить цікаво тут таке тонютке стекло, тут грубше. Із такою ямкою і світло. Розбили мадяри пили і побили пляшки. Що цікаво, хочу показати ось таке чудо. Значить, це є магазин на 5 набоїв, але гільза тут металева, по 43-му році вони були. О, подивіться. Не латуна Манліхер 856, а металева. Але, що вершок цікаво, гарно не згнив, не зіржавів, а сама гільза поржавіла. Ось так. Таке є. Рухаємося далі, шукаємо. Камради, знайшовся ось такий коюбок. Прикольний. Можливо якась була кремнівея, але не виглядає на то, бо оцинковане це все діло. І дивіться, як гарно близько всередині. Вчора із Будапешта. Надписів ніяких, витиснення ніякого, але від чогось воно було. о, бачимо. Тут якісь циферки наблюдаються. Воно було коричнево зеленуватого кольору. І є надписи. Ага, є точно. Щось це було народ від чогось, можливо допник, якийсь допзаряд. Швидше за все венгерський Мадярський, невідомо. Ну що ж, тут багато надписів навколо. Ми ходимо, шукаємо далі, отаке От трапляється. Гарний сьогодні день, погодка шепче просто. Зараз ще крутимося, це все бадаємо місце, бо місце дуже цікаве, я ще тут ніколи не ходив, можливо до мене так само не ходив так ретельно, як я ніхто. Фу, зараз тут покрутимося. І відкриємо тихе полювання на гриби. Все, вам за зніму покажу. Буде цікавий додаток до фільму. Бо вже дуже хочу пошукати грибочків і вам показати, які в Бандерівських лісах Карпатських горах ростуть грибочки білі справжні їсти в них Так, камаради, камарадки, а у нас ось така знахідка небезпечна була. але Надіюсь, вона відсаперена. Це є ось така. <реш> протипіхотна міна радянська, помз. В наших краях вона здибається рідко. Хоча колись були, я знаходив неміряно, необмежену кількість протипіхотних як цих помзів, як штокміння бетонових німецьких, дуже багато. А вона собі тут валялася, розсаперена порожня, колик згнив. 35 см у неї був такий колешок, затикався в землю, і так вона стирчала на розтяжку і взривалася. Ось така страшна, практично майже як лимонка F1. ну Принаймні похожа візуально, тільки не кругла, кукуруза. Ще кукурузи їх називали. В простонароді. Що ж хлопаки? Мандрую я далі лісами. Цікаво тут. Камерадки, камерадки, у нас Чергова небезпечна знахідка. Ось така 5 міліметрова, німецька, ще з залишками фарби червоної, дивлюсь. Вишибничок випав, не взірвалося відказничок. Летіла і нікого не вбила. Мінометна міна німецька. Ось в такому жахливому стані. Не будемо її турбувати. Закопаємо. Ось тут вона була буквально піддервана тако, на виду. Візуально майже завинятно. Не будемо її турбувати, щоб вона нас не потурбувала, дай Боже. А ми собі йдемо чим чекуємо. Далі. Незрозуміла мені деталюшка попалася вперше взагалі, в житті. Це якась деталь, 100% комплектуюча чогось, можливо станка якогось кулеметного або самого кулемета бо дуже вона неординарна і цікава. Ось такого раніше ніколи не знаходив. В кого є які версії, пишемо в коментарях під відео. Ось таке метал, важкенька. Ну якась тут, ви бачите, як вона виглядає. Навіть не знаю, припущення навіть нема від чого вона. Але знаю, що в нас є розумні підписники-глядачі. Які все пояснять і розкажуть мені неуку темному, чорному, який нічого не знає. Камеради. Ось така знахідочка. Була тут палаточка і від неї отаке таке кольцо від Мадярської. Похожі були, застосовувалися на шкірі Першу світову Австро-Венгрію Мадярами, Австро-угорцями. Досить бадьора і жива, потужна. Така міцна досить. Від палаточки була отвір на колик До чогось кріпити, щось тягнути. Ну що ж, класна штукенція. Шкода, що така а не якась нагорода або якийсь значок, пряшка. А у нас така знахідка прикольна. Біла мадярська, значить, освітительна ракетниця білого кольору, ось так вона тут свистіла і світилась кріпляток. Прикольно. Взагалі ціленька-біленька, рідко попадає такі вершечки. Ось така ракетничка попалася. Ще красці алюмінієва Ось щось таке цікаве знайшлося Латунне на металевих ножках. Ось такий. Вигляд колір. Цікаво, що могло бути. Я думаю, що це деталюха від будильника. Мадяри теж з собою мали будильники. В окопах бачу. О, бачу, жидівська якась зірочка клеймає. Ану, наберіться терпіння, перекуріться справу. Зараз вискочу, клеймаю, вам покажу від отру. І так, камеради, цікаве клеймошко появилося. Я там поплював, трошки потер, нема чим. Буква F значить крапочка. Далі йде S крапочка. Ініціали, так би якісь там. Тут металева деталюшка, не видно, що там ще щось є. Такі І, значить, зірочка така. Може вам видно не видно отак. Там буква J і пише Аунханс. Аун Ханс. По-англійськи. Може по-німецьки. Але швидше всього, що німецьке. І А28. І В англійська. Тут видно. Отак, От якщо придивитися. Капець я в шоці? Перший раз щось таке подібне попадається на позиціях. Роздертий, поломаний. такий був будильник. Видно, вальнуло тут добре, бо тут була мокруха. Трохи якісь гранати кидали. Міни міно протипіхотні зривалися. Я там ще одну знайшов помс протипіхотну, радянську міну, не знаю чому. Тут є так щось. Ну але ця штука по-любому німецька. О, видно тепер. О, підсушилося, видно. SF і А28В. Капець. Фокусу нема, але і так видно. Продовжуємо, цікаво, шукаємо народ. Камеради жодних сумнівів. Знайшов я тут біля цієї деталюхи тут поруч шестерню. От моє підозри справдились, це був будильник. Ось ось. тик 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 Шестерня від будильника. Це вже знаємо точно, що це Що це і воно. Камеради, знайшлася чергова така знахідка від цього ж самого будильника шестерня Ну і тепер вже 100% ми всі знаємо, що це був саме будильник. Будильник німецький, фронтовий і... Бункерний. Будив солдатів в бункерах там вище. Прилетіло, зірвало його по пряме попадання в бункер. І всі, хто там був, звичайно, загинули. Ніхто не вижив, всіх порозкидало по цьому лісі, скрізь кругом на десятки метрів. Радий камрадки. Попалася ось така конзерва фронтова. Продиряли як-небудь і хавали, жерли мадяри. Файні оселедчики. Якась риба була 100% в томатному соусі. І тут бачимо їхні сліди, мадярські патрони в дуже поганому стані, був тут поганий грунт. такі, такі оселедці. Пригощалися мадяри. Ось тут були копи, бункери і тут їх є багато. Там, тут, там я чайки, зараз все обходжу, бадаю. Щось тут та й вискакує. Тут цікаво. Ніколи раніше тут не копав. От Пішов спонтанно на ура, на ці нові місця, і хабарок вилазить. Хоча вже не то, що було колись. У нас ось така небезпечна знахідка. Ручна граната 367, Мадярська ціла геть цілінка з чекою, яка не взірвалася за невідомих причин. Тобто її взагалі не кидали. Тому і не зірвалася ціла. Прикольно не бійтеся ручних гранат. Тому що, Чого? Тому що вони ручні. Але шкоди можуть завдати серйозної здоров'ю вашому. Так що сильно з ними не батися, подивились і закопали назад. Камради, під гранаткою ручною знайшовся ось такий магазин з п'ятьма набоями. Ви лиш подивіться на це. Варто уваги, дивіться, як блистять. Дивіться. Яке зберігання. Видно? Оце блистить, це є. Латунь. Буквально нуляч. Згнив сам магазин, а це є блистить. Оце є зберігання. Дивіться. Хоч зараз ладуй в карабін. І стріляй. дивіться, О! Це взагалі бомба. Може камера того не передає О, 39-й рік Ашка. Дивіться, як блистить. Все нульс. О, о, це файно це все нулячі патронки. 856. Манліхер. Хе. Йдемо далі. Закопуємо це діло. А тут цікаво. Камаради, камарадки, знайшовся ось такий крем, якийсь баночка. Порожній, легонький, люмінь. Але бачимо надписи, є чорнобілі. Ще збереглися, мадярські. Емрокрем так і пише, рок Крем по-англійськи, якось так на латині. Але що воно таке? Беує, ББББ? -бе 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 -бе. Коротше, крем це був. Від чого? О, видно, тепер сфокусувалося. Так Так, не видно. О. Рокрем. Помив як міг. Це все, що залишилось надпись на баночці. Ось такий, похоже, на ніве, але це крем для рук. І для ніжного делікатного рильця Мадярського. Вони собі тут мастилися, не було що робити. Мастили ручки, гляділи за собою, дивилися різними кремами. Ось так класно. В Камеради знайшовся ось такий патрончик. Патрончик Меліхер. Значить, 86, звичайний, ну не геть, звичайний. Тому що всі попадалися до цього часу у мене. Клейма H3840 були. А це в нас клеймо. Як бачимо, вам не видно, а мені видно? ml 41 Уявіть собі, ml 41 І тут з боків такі зірочки. Цікаво-цікаво, що таке не було в наших краях. Це дуже мега рідкісний випадок. Щоб було ml 41 але що маємо, то маємо. народ. Цікаво, кльово вже висохло. І залишимо її тут. Вона нам не потрібна. Але факт є факт. Шукаємо ми тепер грибочки. Хабару дуже нам нема, то все, що я знайшов за сьогодні. Те що ви бачили, а зараз ми ходимо, шукаємо грибочки. Тихе полювання називається у нас. Рубрика відкрив я. І подивіться якого грибочка я побачив. Ось. Старенький підостав. Бідолаха. Хтось на нього навіть став. йо Йома! -йо. І розтолочу. Але ось грибочки у нас є. Хе-хе! Клас! Дісталося йому, ну хтось просто потолочив. Ось такий був грибочок. Білий, справжній класний і стівний. Ну що ж, продовжуємо наші пошуки грибочків.